14 березня близько 8 години вечора Росія вдарила по Кривому Рогу двома ракетами. За попередньою інформацією, це були ракети «Іскандер». Одна із ракет поцілила по цивільному об'єкту, по розважальному центру в густонаселеному житловому масиві. Інша ракета потрапила в об'єкт інфраструктури в сусідньому районі порівняно недалеко. Різниця між двома ударами була там 2 хвилини, і люди почули відразу практично два вибухи. Ми зараз перебуваємо на місці одного із ударів. Зараз майже 7 ранку. На світанку ми перебували тут, бачили обстановку. Тут все спокійно і практично все вже прибрано. Лише подекуди можна побачити залишки рубероїду. Судячи з усього, це шматки покрівлі саме цього розважального центру. Ми бачимо також, що люди в сусідніх будинках, яких за інформацією, яку поширено іще вчора ввечері, близько 15 багатоквартирних будинків пошкоджено. Так от люди зараз прибирають в своїх помешканнях. Частина квартир уже закриті плівкою, частина ОСБ. Ми зайшли в один із будинків і побачили ситуацію зсередини під'їзду. Повилітали у людей вхідні двері, розкорочено абсолютно все. Тобто ситуація насправді надзвичайно складна для мешканців сусідніх будинків. Рятувальна пошукова операція вчора закінчилася близько 11 вечора. Станом на той час повідомлялося офіційно, от начальник військової адміністрації Дніпропетровської області Сергій Лисак повідомив про 12 постраждалих, із них двоє дітей, це двоє хлопчиків 2 і 15 років. На момент, коли ми перебуваємо тут, це, як я казала, 7 ранку, поки що немає офіційної інформації про стан постраждалих. Ми не знаємо, скільки із них і в якому стані перебувають в лікарнях. Це розважальний центр, в який вчора прилетів один із російських іскандерів. Багато людей знають як місце, де проводяться багато років, проводяться квізи і ігри що де коли. І ті, хто тут бувають, вони можуть відповісти і на питання, і що, і де, і коли, але ніхто не може відповісти на питання, навіщо, чому Росія гатить по цивільних об'єктах України.